Не звикайте до міцних плечей, що поряд хтось турботливо підставить. Не чекайте, що наступний день все змінить і життя все переправить. Життя таке мінливе й непросте, і ніколи наперед не загадаєш. Сказав хтось мудрий: "Дякуй і за те, бо мріє хтось про те, що ти вже маєш". А ми так часто біжимо вперед, наздоганяючи усе, себе втрачаєм. Колись для щастя в бабусі їли мед і тягнули з столу пироги до чаю. Колись для щастя посмішка батьків і галас друзів в школі, на уроках, в листі з паперу декілька рядків і молитва тиха ввечері до Бога. Не звикайте до простих речей, не звикайте і до слів ласкавих, до люблячих, турботливих очей, і коли хтось вам несе чашечку кави. Шукайте щастя вдома, за столом, у колі рідних і щирих вірних друзів. Шукайте там, де віддана любов, без докорів, брехні і чужих ілюзій. Цінуйте тих, хто поряд попри все, кого вам небо на шляху лишає. І не звикайте, бо це мить лише, єдина мить, і більше не буває.